Командир, так а що з окном?
Дує.
Дує. Всю ночь дуло, ти представляєш, блин?
Ну, то і розетки не працюють.
Ну, Укрзалізниця, да?
Укрзалізниця.
Ну, це як знак качества.
Нам нічого не дають, нічого не ремонтують, а з нас требують.
Вам що не, вам що не дай, ви все отремонтуєте, блин.
Ні, тут треба все нове купляти, тому що воно вже своє все.
Я думаю, що надо новий вагон купляти.
А, або відправити його на нормальний ремонт.
Ну да.
Я знаю, да.
Його, знаєте, як, знаєте,
Ну, я знаю, який нормальний ремонт. Це каністра бензину і нормальний ремонт.
ото, ото буде нормально. А так як відправляють, гроші списали, а нічого не зроблять.
Оце я повністю з вами згоден, командир.
Отак і роблять. Я четверті сутки їду, в мене розетки не роблю.
Повністю згоден.
Щоб ви знали, я можу відкрити вам електрощитову, там де напряження вагону. На лейкопластирі провода приклеєні. То, що должно припаяно бути.
Серйозно?
Ну, я можу піти показати.
Ти це дурдом.
Как мы еще едем, непонятно, непонятно.
А як ми. А він вообще, як він сам їде і колеса крутяться?
Это вообще победа. А мы- То, что, то,
З Божою помощью.
Це просто не, це просто на якомусь чисто ентузіазмі, да?
что он не развалился, это уже победа.
Ото так і їздимо.
Я зрозумів. Да, командир, це серйозно.
Тож так і їздимо.
Це серйозний вызов кожен раз дорога, да? Це да.
От туди їхали, у нас на півдороги світло як пропало. Електрик там дубався, дубався.
У машиніста чи в вагоні?
У вагоні.
А, в вагоні?
Да. Ну, кажу, проводки тут відпадали.